Перша функція, для того, щоб знайти її первісну, по-перше, числовий множник 3 в чисельнику ми переписуємо. Далі, біля х коефіцієнт 3, тому ми множимо на обернений коефіцієнт на 1 третю. А далі, за табличним значенням, первісна від одиниці на х у квадраті – це мінус одиниця на х. Тобто далі ми множимо на мінус одиницю, що ділиться на 3х мінус 1. І після скорочень ми будемо мати мінус одиниця на 3х мінус 1. Ну і, звісно, плюс c, якщо говорити про загальний вигляд первісних. Тобто, як ми бачимо, це відповідь Б. Чому, якщо ми маємо функцію одиниці на х у квадраті, первісна, як ми сказали, мінус одиниця на х. Дана функція має вигляд х в мінус другому степені. А тому первісна буде х мінус 2 ми додаємо 1, буде в результаті мінус 1 і ділимо на мінус 1. Тобто, як ми бачимо, це мінус х в мінус першому степені, це мінус одиниця на х. Тобто, як ми бачимо, от ми і записали первісну від одиниці на 3х мінус 1 до квадрату. Наступна функція, і будемо шукати її первісну. Ну, по-перше, знову ж таки, коефіцієнт 3 в чисельнику переписуємо. Далі, коефіцієнт біля х 3, знову ж таки, ми множимо на 1 третю. І далі шукаємо первісну від одиниці, що ділиться на 3х мінус 1. Первісна від одиниці на х – це логарифм натуральний модуль 3х мінус 1. Отже, скорочується трійки і будемо мати логарифм натуральний модуль 3х мінус 1 плюс c. Тобто відповідь Г. Наступна первісна має вигляд. Х у п'ятому – це х у шостому, що ділиться на 6, а первісна від х – це х у квадраті, що ділиться на 2. Тобто, як ми бачимо, це А. І наостанок, для того, щоб записати первісну даної функції, функцію я перепишу у вигляді х в мінус п'ятому плюс х. Отут уже ми будемо шукати первісне, і це буде х. Мінус 5 додаємо 1, це мінус 4, ділимо на мінус 4, і плюс х в квадраті, що ділиться на 2.
А тоді в результаті ми можемо записати це наступним чином. Отже, буде мінус. Четвірка в знаменнику. Далі. Х мінус четверту можна записати ось таким чином, і тоді в чисельнику буде одиниця. Плюс х у квадраті, що ділиться на 2, і плюс c. Тобто, як ми бачимо, це відповідь В. Знаходимо первісні. В першому випадку функція 5, що ділиться на х, можемо записати як 5, що множиться на одиницю на х. І тому первісна буде виражатись таким чином. Числовий множник 5 залишаємо, а первісна від одиниці на х – це логарифм натуральний модуль х. Ну і, звісно, плюс c. Тобто, як ми бачимо, це варіант Г. Наступний ми маємо функцію y дорівнює одиниці на х у п'ятому, а це можна записати як х у мінус п'ятому. Тому, коли ми шукаємо первісну, то це буде х мінус 5 додаємо одиницю мінус 4 поділити на мінус 4. Тобто, далі можна записати це таким чином. Мінус стоїть перед дробом, четвірка залишається в знаменнику, х мінус четвертому можемо записати як х у четвертому в знаменнику і плюс c. Тобто, як ми бачимо, це варіант Б. Далі, первісна від 5х це 5, х у квадраті на 2 і плюс c. Тобто, варіант А відповіді. І далі х у п'ятому степені це х у шостому, що ділиться на 6, плюс c. Тобто варіант Д. Шукаємо первісні. Для першої функції ми маємо перший числовий множник переписати 5, а потім шукати первісну від синуса х, а це мінус косинус х і плюс c. Тобто, як ми бачимо, це мінус 5 косинус х плюс c, варіант D. Далі. Функція виражається формулою синус 5х, тому первісна буде мати наступний вигляд. Біля х коефіцієнт 5 виносимо обернений 1 п'яту, а потім вже шукаємо первісну для синуса, це мінус косинус 5х і плюс c. Тобто, як ми бачимо, це мінус 1 п'ята косинус 5х плюс c або мінус косинус 5х, що ділиться на 5 плюс c. Варіант А.
Далі. Знову ж таки, первісна наступної функції буде такою. 5 числовий множник переписали, а потім шукаємо первісну від косинуса, а це синус. Отже, 5 синус х плюс c. Як ми бачимо, це варіант Г. І знову ж таки, остання функція має таку наступну первісну. Коефіцієнт виносимо обернений 1 п'ята. Первісна від косинуса – це синус 5х і плюс c. Тобто синус 5х, що ділиться на 5 плюс c. Як ми бачимо, це варіант В. Знаходимо інтеграл від π на 6 до π на 2, 5 котангенс х, синус х dx. Перш ніж шукати інтеграл, а у нас немає правила інтеграла добутку, за яким ми можемо його шукати, тобто ми маємо спочатку перетворити під інтегральний вираз. Розпишемо спочатку котангенс. Що таке котангенс? Це, так, запишемо тут π на 6, π на 2 межі інтегрування, 5. Котангенс – це косинус х поділити на синус х, і потім помножити на синус х dx. Тобто, як ми бачимо, синус х скорочується, і ми маємо інтеграл 5 косинус х dx. Будемо шукати 5 числовий множник винесли, первісна від косинуса – це синус х, і далі межі від π на 6 до π на 2. Спочатку підставляємо верхню межу, тобто буде 5 синус π на 2 мінус 5 синус π на 6. Синус π на 2 відоме значення одиниця, тобто 5 помножити на 1, і далі 5 помножити синус π на 6 – це 1 друга. Тобто ми маємо 5 відняти 5 других, або 5 відняти 2,5, в результаті маємо 2,5.